Вітаю! Ви на каналі E R P Ukraine. Тут ми розповідаємо про роботу в бельгійській E R P-системі Odoo. І якщо вам подобається те, що ми робимо, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк під відео та залишайте ваші коментарі. В цьому відео ми почнемо огляд модуля C R M і розберемося з базовими налаштуваннями модуля C R M та конвеєру продажів. Якщо у вас немає цього модуля, він не встановлений в вашій базі, ми заходимо в модуль додатки і знаходимо тут модуль C R M і встановлюємо його. Після встановлення заходимо в сам модуль C R M. Важливий момент, який ви повинні розуміти, Odoo – це не суто C R M-система. Odoo – це E R P-система, яка включає в себе багато модулів, а C R M – це лише один із модулів. Відповідно, ми не можемо в C R M вести і продажі, і відслідковувати доставку, і оплати, і так далі. Тобто тут ми ведемо клієнтів до моменту підтвердження клієнтом комерційної пропозиції. Далі ми вже перейдемо працювати в модуль продажів. C R M у нас поділяється на дві частини: робота з холодними лідами і робота з нагодами вже безпосередньо в конвеєрі продажів. Відповідно, коли ми лише встановлюємо цей модуль, заходимо в нього, у нас тут не буде нічого налаштовано. Нам необхідно включити певний функціонал. Якщо ми хочемо працювати з лідами, ми зайдемо в меню налаштування і включимо функціонал лідів і збережемо ці налаштування. Повернемося в модуль C R M. У нас з'являється меню «Ліди». Це список фактично із вхідних електронних листів або вхідних лідів. Про генерацію лідів ми поговоримо в окремому відео, але загалом ліди ми можемо отримувати з різних джерел в Odoo в базовому функціоналі. Це через заповнення форми «Зв'яжіться з нами», це може бути на сайті, який зроблений на базі Odoo, або через інтеграцію з вашим сайтом. Це коли нам написали на певний псевдонім електронної пошти, і ми отримали лід сюди, він створився як вхідний лист. Ви можете створювати їх вручну також. Якщо лід у нас, ми розуміємо, що це не якийсь там спам, не якийсь випадковий лід, а таки потенційна вже нагода, з якою ми можемо працювати, ми її конвертуємо вже в конвеєр продажу. Тож давайте перейдемо в конвеєр продажу і налаштуємо наш конвеєр. Заходимо в меню продажі «Мій конвеєр». У нас одразу фільтруються наші нагоди саме по нашим конвеєрам, в тому конвеєрі, в якому ми працюємо. Якщо ми заберемо, ми побачимо нагоди з усіх конвеєрів продажу. Типові етапи – це новий, підтверджено, пропозиція і впіймано. Ми можемо їх перейменовувати і налаштовувати під себе, додавати більше, або навпаки, нам, наприклад, треба лише один або там два етапи, і зайві ми можемо повидаляти.
Для того, щоб перейменувати цей етап, ми натиснемо на етапі на шестеренку або на налаштування і натиснемо «Редагувати». Тут ми можемо змінювати стадію. Наприклад, це буде нова нагода. Додатково ми можемо позначати, чи цей етап є впійманим останнім і чи нам потрібно його згортати. Але це ми будемо робити вже на останніх етапах. Додатково ми можемо додати опис до цього етапу для наших продавців, але можна залишати це і без опису. Натискаємо «Зберегти та закрити». Етап підтверджено, натиснемо «Редагувати» і можемо також його перейменувати так, як нам це потрібно. Наприклад, у нас наступним етапом обов'язково має бути зустріч. Збережемо. Далі пропозиція і впіймано, це, в принципі, два етапи цих можна залишити. Якщо у нас останній етап впіймано, він означає що? Він означає, що на етапі пропозиції ми будемо виставляти комерційну пропозицію. Коли клієнт її буде підтверджувати, комерційна пропозиція зміниться на замовлення на продаж. Для цього нам потрібно буде перетягнути на останній етап, наприклад, впіймано наш лід. І все. На цьому етапі, на впіймано, ми завершуємо нашу роботу в модулі C R M. Відредагуємо цей етап, і ми бачимо, що цей етап є впіймано. Дуже багато, наприклад, цих у нас іде етапів, і ми хочемо зекономити місце на екрані, ми можемо ще позначити згорнуто в конвеєрі, збережемо, і тоді у нас цей етап буде згорнутий. Для того, щоб додати новий етап, ми натиснемо кнопочку «Стадія» і додамо тут новий етап, назвемо його і налаштуємо так, як вам це потрібно. Тобто цих етапів може бути дуже багато, стільки, скільки вам необхідно, або навпаки менше. Для того, щоб видалити якийсь етап, ми натиснемо на налаштування цього етапу і натиснемо «Видалити». Отже, ми налаштували наш конвеєр продажу, конкретно один, простий для прикладу. І давайте тепер створимо лід і пройдемося по нашому етапу, зрозуміємо, як у нас працює логіка модуля C R M в Odoo. Йдемо в ліди, створимо новий лід. Наприклад, нам хтось написав на пошту або до нас хтось зателефонував, і ми руками повинні створити цю картку ліда. Назвемо цей лід, приміром, цікавить крісло. Якщо цей лід до нас уже звертався, він уже є нашим, був нашим клієнтом, і це просто нове звернення, ми можемо обрати клієнта з існуючих наших контактів, наших клієнтів, прив'язати цей лід до нього. Якщо це новий контакт, новий лід, новий клієнт, відповідно, нам потрібно заповнити дані. Назва контакту. Хай це буде Олександр. Якщо він нам пише на пошту, ми окремо будемо говорити про налаштування електронної пошти, щоб отримувати в Odoo вхідні повідомлення. Тут буде його пошта. Якщо він зайшов до нас через форму «Зв'яжіться з нами», де у нас електронна пошта не обов'язкова для заповнення, пошти відповідно не буде. Ну, давайте тестовий. Олександр, тест, собачка, тест крапка ком.
Якась електронна пошта буде. Можемо заповнити номер телефону, мобільний, може бути таким самим. Якщо ми знаємо місто вже і країну, можемо також ці дані заповнити. Місто Київ, Україна. Якщо ми знаємо адресу, також можемо її заповнити, веб-сайт можемо додати. Зберігаємо. Якщо лід нам напише як вхідний лист, у нас у внутрішніх примітках буде тіло листа, яке нам написав цей лід. Уявімо таку ситуацію, і він напише, наприклад, нам: «Доброго дня, цікавить крісло сіре, яка вартість?» Ну, наприклад, ми під замовлення виконуємо виробництво крісел. Ми можемо тут спілкуватися вже з цієї картки з лідом, ми можемо надсилати повідомлення йому, якщо у нас налаштована електронна пошта. Ми можемо залишати в чатері внутрішні примітки для себе, наприклад, ми з ним говоримо по телефону і внутрішні примітки залишаємо по цьому ліду. Наприклад, потенційний клієнт, можливо, замовить десять крісел. Залишили приміточку. Можемо планувати дії, але про це ми поговоримо в окремому нашому відео, щоб зараз не витрачати час. Якщо ми розуміємо, що це потенційний наш клієнт, і тут щось може вийти, і нам потрібно далі його опрацьовувати, ми натиснемо «Конвертувати у нагоду». Якщо ж ні, ми натиснемо «Втрачено» і оберемо причини втрати. Про втрати і причини втрати також ми окремо поговоримо в іншому відео. Натискаємо «Конвертувати у нагоду». Зараз у мене не налаштовані різні команди продажу, ми в наступному відео про це поговоримо. У нас це просто типова команда продажу. У мене один продавець, тому що один користувач в системі, це я адміністратор. І ми можемо, якщо вже є така існуюча нагода, і він нам знов написав, але в ліди прив'язати до існуючого клієнта ми можемо і об'єднати з існуючими нагодами. Якщо немає, ми залишаємо конвертувати просто у нагоду і створити нового клієнта. Новий клієнт – це в нас створиться картка в модулі контакти. Якщо ми йому відповімо під карткою ліда, у нас вже створиться клієнт і, в принципі, там буде прив'язка вже до існуючого клієнта. Тут нам нічого змінювати буде не потрібно. Ми йому ще не написали, ми напишемо йому вже, наприклад, коли ми його конвертуємо в нагоду. Тож ми натискаємо «Створити нового клієнта», «Створити нагоду», і він у нас потрапляє з списку лідів в конвеєр продажу. Тобто він у нас був тут, а тепер він у нас знаходиться у моєму конвеєрі, налаштованому, який ми щойно налаштували, у вигляді картки. Тобто ми одразу опиняємося у перегляді канбану. Тут ми можемо картку цю перетягувати вручну з одного етапу на інший, або ми можемо це робити безпосередньо із самої картки. Тобто далі у нас, наприклад, відбувається запланування зустрічі. Зустріч ми можемо запланувати через розумну кнопку. У нас відкриється тоді модуль календаря, в якому ми можемо створювати зустрічі. Також можна в Odoo підключати Google календар, можна налаштувати, щоб у нас автоматично формувалися, наприклад, лінки на Google Meet. Деякі наші клієнти підключають інтеграцію з Zoom, тобто різні можуть бути варіанти. І, наприклад, тут ми заплануємо зустріч на наступний тиждень, на вівторок на дванадцяту.
Учасники – це мій користувач і наш клієнт. Також є в Odoo окремо модуль зустрічей Odoo, про нього ми зараз говорити не будемо, але можна також планувати зустріч з Odoo, і в нас формується лінк на відеодзвінок всередині системи, до якого клієнти можуть публічні, тобто не внутрішні користувачі Odoo, підключатися. Натиснемо «Зберегти та закрити». Повернемося до нашої нагоди. Тобто бачимо, що у нас в чатері історія відображається, що у нас заброньована зустріч з цим потенційним клієнтом. Коли в нас відбувається безпосередньо це планування зустрічі, наприклад, по нашій логіці канбану цього конвеєру, ми змінимо статус на зустріч. Якщо повернемося назад до конвеєру, у нас ця нагода вже буде на етапі зустріч. Також ми можемо тут додавати певні мітки, теги, ми їх можемо створювати, наприклад, меблі, ми там різні товари продаємо і, наприклад, ця нагода цікавиться саме меблями. Тобто далі ми зможемо за допомогою міток групувати по тегам або по міткам, ось у нас є мітки, наші нагоди. Вони можуть бути різні. Групування і фільтрування самих нагод, як і лідів, у нас можуть бути по тим полям, які в нас є на конкретній карті. По країні, по місту, по клієнту, по продавцю, по команді продажу, по тим же міткам. Ми можемо налаштовувати власні фільтрації так само. Наприклад, у нас є різні етапи, і ми, наприклад, хочемо подивитися по стадіям, які не є у впійману. Тоді ми побачимо нагоди наші, саме ті, які не є у впійману. Або ми захочемо побачити тільки ті, які в нас на етапі зустріч. Тобто фільтрація і групування самих нагод або лідів в Odoo досить гнучка, і ми можемо з цим працювати в такому режимі. Наприклад, ми провели зустріч і ми переходимо до етапу пропозиції. На етапі пропозиція ми вже можемо виставляти комерційну пропозицію, але це вже функціонал модуля продажів. Тобто ми можемо комерційну пропозицію виставляти тут з картки нагоди з C R M-ки, або ми це можемо робити напряму з модуля продажі, натискати новий, і в нас тут буде комерційна пропозиція. Єдине, що іншій інформації нам потрібно буде прив'язати до конкретної нагоди цю комерційну пропозицію, якщо ми хочемо бачити цю зв'язку. Наприклад, ми створюємо комерційну пропозицію із картки нагоди з модуля C R M, будемо продавати крісло, оскільки в нас клієнт цікавиться кріслом, і, наприклад, десять одиниць він хоче замовити. Але знову ж таки, це вже модуль продажів, у нас тут спрацьовує. Ми можемо, як продавці, одразу побачити по прогнозу наявну кількість товарів, чи є вони в нас немає. Якщо ми виготовляємо, наприклад, цей товар, у нас буде запускатись виробництво, але про це зовсім інша тема, не тема цього відео. Можемо вказати тут ціну, хай це буде десять тисяч гривень з податками або без. Можемо створювати договір, термін оплати виставляти на Комерційні пропозиції, наприклад, оплата одразу, вказувати термін дії комерційної пропозиції. Дата комерційної пропозиції у нас відображається сьогоднішнім числом, і, наприклад, до кінця місяця у нас буде діяти ця комерційна пропозиція. Давайте повернемося на картку нашої нагоди, і ми побачимо, що в нас смарт-батони, розумні кнопки, є не лише зустріч, а і комерційна пропозиція тут додалася. Можемо різні комерційні пропозиції створювати конкретному потенційному клієнту. Повернемося в наш конвеєр, бачимо, що у нас зараз ця нагода на етапі пропозиція, і, наприклад, клієнт погоджується на цю комерційну пропозицію. У нас тоді буде підтверджена комерційна пропозиція, ми натиснемо «Підтвердити». Це буде не комерційна пропозиція, а замовлення. І по логіці сі ар ем в Odoo нам потрібно буде змінити цю нагоду на етап «Впіймано». Впіймано, ми бачимо, у нас закривається, і виходить, цю нагоду ми закрили, ми її впіймали. Тобто угода закрита. На конвеєрі продажу в згорнутому етапі впіймано, бо ми так його налаштували, тут уже перебуває конкретно ця картка нагоди. І на цьому етапі ми завершуємо нашу роботу в модулі C R M. Ми переходимо в модуль продажі, де в нас підтверджена комерційна пропозиція на цього клієнта, це вже замовлення на продаж. І саме тут ми будемо відслідковувати доставку, саме на цьому документі ми будемо відслідковувати виставлення рахунків, оплату цих рахунків. Тобто це все вже відбувається тут в модулі продажі, а не в модулі C R M. Тобто ще раз я хочу наголосити на тому, щоб ви розуміли, Odoo – це не лише C R M, а це повноцінна E R P-система, де в нас є і продажі, і склад, і купівлі, і виробництво, і це зовсім інші модулі, вони пов'язані між собою, але ми все повністю не ведемо в C R M, як це роблять конкретно якісь конкретні C R M-ки, C R M-системи, де немає ніякого більшого функціоналу, і ми намагаємося в тих C R M-ках закрити це все ось тими етапами, конвеєрами, безкінечними і так далі. І це все, що я хотіла би вам розповісти на даному етапі. В наступних відео ми будемо говорити про налаштування команд продажу, про генерацію лідів, про очікувані доходи, про закриття наших нагод, про налаштування електронної пошти та інтеграції в модулі C R M. Дякую за перегляд.